Як зробити дублікат за допомогою клонатора? Є звичайний пульт, який підв'язаний до модуля, він працює. Тепер беремо клонатор. Нам потрібно очистити його. Для цього затискаємо кнопки А і Б, утримуємо, поки тричі не блимне. Потім відпускаємо кнопку Б, утримуючи кнопку А, і тричі натискаємо кнопку Б. Постійно блимає, це означає, що код очищений. Тепер копіюємо код на дублікатор. Беремо звичайний пульт, підносимо їх один до одного і затискаємо кнопки на звичайному пульті і на пульті дублікаторі. Перевіряємо, натискаємо на клонатор, модуль реагує. Готово. Ми зробили повноцінний дублікатор звичайного пульта.